Моє вітання, моє ім'я Оля, і ми у моєму відеоблозі, котрий присвячений ювелірним мінералам, справжнім, несправжнім каменям, гемології, особливостям походження. Сьогодні ми поговоримо про рубіни. Як визначити цей яскравий антракс на природність, на автентичність. Доволі нескладно в домашніх умовах. Для того, щоб продемонструвати, як це зробити, я взяла лінійку нашу студійну, я взяла ліхтар наш студійний і вибрала для презентації одного з найяскравіших представників колекції Тадж-Махал. Це наші симпатичні сережечки із червоними рубінами. Так от, по-перше, якщо ви дивитеся в домашніх умовах на рубін, обов'язково присвітіть його ліхтариком. Природні рубіни, натуральні рубіни будуть зі включеннями. Обов'язкові включення у натуральному ювелірному камені. Немає ідеальних, чистих, абсолютно один в один червоних рубінів. Якщо він ідеальний, значить він синтезований. По-друге, натуральний рубін, якщо ви візьмете лупу і прикладете її до поверхні каменя, ви обов'язково побачите неоднорідність його забарвлення. Натуральний рубін не буде ідеально рівномірно червоним. Будуть місця світліші, будуть місця тьмяніші, і це ознака реального природнього каменю. Черговий пункт – це наявність бірки. На дорогому ювелірному виробі обов'язково буде бірка. У бірці позначається вага виробу, країна-постачальник мінерала, виробник, ну і, звичайно ж таки, основні характеристики якості. Їх називають 4К. Перше – це колір, друге – це вага у каратах, третє – це огранювання і четверте – це прозорість. Наступний пункт – це твердість ювелірного каменю. У рубіна вона одна з найвищих. Рубін – це різновид корунда, так само як і сапфір. І твердість за шкалою Карла Фрідріха Моса у нього 9. Він трішки поступається діаманту. А значить, на такому камені не залишиться жодної подряпини, якщо ви будете перевіряти його. І ретельно огляньте цей ювелірний мінерал. На справжньому рубіні не буде подряпин. На справжньому рубіні не буде рисочок і ліній, які говорять про те, що він був ушкоджений. Ще одна ознака якості натурального рубіна – він рівномірно прозорий. І знову ж таки, для того, щоб подивитися рівномірну прозорість, беремо ліхтар і підсвічуємо. Пам'ятаєте, ми з вами перевіряли рівномірне забарвлення, а тепер рівномірна прозорість. Якщо це скло, воно буде каламутне. Якщо це натуральний камінь, він буде в однаковій мірі усіма гранями, фацетами пропускати світло, рівномірно прозорий. Обов'язково потрібно звертати увагу на огранювання каменю. Є кілька складних огранок. Це овальна, це діамантова, це маркіз, це принцеса. Огранювання, які нараховують від 70 і більше граней. Дорогі камені, корунди, Вони ж рубіни обов'язково ограньовують дорогою огранкою. Якщо ви дивитеся на камінь і він ограньований кабошоном, і кажуть, що це рубін, скоріш за все, що вас обманюють. Остерігайтеся купувати рубіни у закритій оправі. Є оправа, яка називається крапанова. Вона повністю відкриває ювелірний камінь, і її рекомендують для мінералів вищого гатунку. Рубін – це мінерал вищого гатунку. У такій оправі, де є лише 4 крапани, камінь можна розгледіти з різних сторін. А значить, виробнику немає що приховувати. Якщо ви бачите натуральний рубін в глухому канті, значить, вас обманюють. Його не закріплюють глухим. Обов'язково звертайте увагу на терміни, які підписані під рубіном на бірках. Це може бути тайський рубін, один з найдорожчих у світі. Це може бути цейлонський рубін, один з найдорожчих у світі, і бірманський рубін. Якщо ви бачите на бірці три основні слова – тайський, бірманський або цейлонський, значить, вам пропонують камені найвищого гатунку і ціна має бути відповідною. Мої хороші, дякую, що завітали у мій відеоблог. З вами була я, Оля. Від мене, як завжди, цьом-цьом і до зустрічі у наступних серіях.